Як птах, що у небо злітає, як зірка у небі блистить, до вас хай добро завітає, і мрія у серці блистить. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа. Як літо настане чи осінь, весною або восени, хай щастя вам усміхнеться і будьте здорові все ви. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить як молитва свята. Щастя, добра і любові нам на многі, многі літа. Щастя, добра і любові.
Я хочу всім дуже сильно Хочу всім дуже подякувати за таку чудову зустріч. Я просто взагалі я, ну, навіть не очікувала, що все буде так. Ну, тобто я бувала на презентаціях, але на такій презентації я ще не була ані разу. Тому це все завдяки вам. Дуже дякую вам. І я е, дуже вірю, що наступного разу, коли ми з вами тут зберемося, е, і я сподіваюся, що це буде скоро, і у нас вже буде перемога, і буде ще набагато-набагато кращий настрій. Це наша найголовніша мрія зараз усіх, я впевнена. Дякую ще раз.
Тут мені підказує одна красива панянка, щоб я запросила на виставу. Я правильно почула? Адже хто ще не знає, в нас є режисер-постановник, наша Наталія Євгенівна, Юліана Ярема-Красник, які придумали ото все чудо, що ви сьогодні бачили, але це тільки лише фрагмент. Тобто ми плануємо на місяць травень, так, Наталія Євгенівна? На місяць травень ми зробимо, нехай, ну, таке слово, повномасштабну виставу, таку, що ого-го і егегей. Так що я вас попередньо щиро запрошую, ніде не роз'їжджайтесь. І, до речі, я ж забула сказати, не розходіться, тому що ви маєте можливість зараз сфотографуватися з такою тендітною, прекрасною, чарівною, надзвичайною, талановитою, коротше, супер-пупер. Та. Е, і не тільки сфотографуватись, а буде в нас проходити автограф-сесія, і під час якої ви зможете придбати книжку Наталії Тисовської. Купуйте, не жалійте грошей, книжка во, бомба! Щиро дякую, тому всім до зустрічі!